Гавчук Ліка, самопроби, роль Катя.
Доця, ну зроби тихіше, зараз голова репне.
Купи мені безпровідні навушники, і тоді нічого не репне. Я знайшла всього лиш за 7 тисяч.
Скільки? Це наш сімейний бюджет на майже все.
Я можу 2 місяці не їсти.
І померти від анорексії?
Я за оптимістичний варіант: схуднути і отримати навушники.
Вікуль, може, купимо Каті ті навушники? Нагадаю, тобі тільки що відмовили в кредиті. Катюш, може, якось без тих навушників?
А як Олегу? Так ви планшет купили.
Він на ньому вчиться, а не в тіктоках сидить. От коли з англійською буде на відмінно, тоді поговоримо про навушники.
Офигеть, Іс, я тебе люблю. Звісно, ти трохи перегнула, але в цілому це було дуже круто. Дороби англійську, а потім бери за математику. Якби ж ти могла замість мене в школу ходити. Ех.